Працює в Ейвоні, у Бобровиці, там люди беруть. Ну, то, що там дорогше.
А там як?
Помідори, огірки, баклажани у Новій Басані на Бобровиччині віддають по сорок гривень, картопля по двадцять, гострий перець по сто гривень за кіло.
Це недорого. Є таке, що ціна не та і починає.
До повномасштабного вторгнення через Басань їздили відомі і знамениті політики. Олег Ляшко купував товар у кожної продавчині.
І купляв він усе у людей, да. Я в магазині працювала, так, да, приїжджав Ляшко.
А зараз
Нема зараз нікого. Це до війни було.
Тетяна Берешевець тримає корову Зорьку. Молоко продає по сімдесят гривень за два літри.
У мене молока небагато дає корова, але зато кисляк добрий.
Від того, як багато хто.
Творог по сто сімдесят. У столиці, кажуть, двісті п'ятдесят коштує.
Е, Обично по двісті гривень творог продаю. Ну, я вже хоч за сто сімдесят, хоч би так купили.
ВісникЧ, а що ж ще?